Шановні друзі, дорогі колеги, доброго усім вечора. Темою нашого сьогоднішнього з вами лекційного заняття будуть травми грудної клітки. Доволі поширена група патологій, адже грудна клітка доволі таки часто страждає у травматичних ушкодженнях. Це можуть бути абсолютно різноманітні види травматичних ушкоджень, як виробничі, так і побутові, як і ушкодження внаслідок Д Т П, як і власне внаслідок вибухової травми, що актуально на сьогодні. Тому необхідно знати основні нозології, основні групи захворювань, які входять в поняття травми грудної клітки, вміти вчасно діагностувати ті порушення, які проходять в організмі людини, що отримує травми грудної клітки, вміти коректно, правильно і швидко надавати допомогу таким постраждалим. Травми грудної клітки можуть бути різного ступеня важкості, але нам необхідно розуміти загальну класифікацію травматичних ушкоджень грудної клітки. Типово їх поділяють на неускладнені, тобто ті, які не несуть прямої якоїсь загрози життю, не несуть якихось додаткових аспектів, які ускладнюють перебіг даної травми, та ускладнені, тобто це ті травми, коли до них доєднуються ще якісь стани, які значно сильно порушують е, функціонування організму потерпілого, наприклад, масивна кровотеча чи зовнішня кровотеча з крововтратою і, як наслідком, шоком геморагічним, чи внутрішня кровотеча, наприклад, у ділянку плевральних порожнин, яка буде стискати легеню з розвитком дихальної недостатності, в подальшому може приєднуватися інфікування з розвитком гнійних ускладнень органів грудної клітки. Травми типово поділяють на ізольовані, тобто одна єдина травма грудної клітки, та множинні травми. Дуже часто травмуюча сила діє на весь організм, не тільки на грудну клітку, а ще й на черевну порожнину. І окрім травми грудної клітки, ми ще маємо черепно-мозкову травму, про яку ми з вами говорили, чи травму органів черевної порожнини, чи переломи кісток, кінцівок тощо. Зрозуміло, що множинні травми будуть вимагати е, загального е, окремого підходу до такого пацієнта і лікування кожної травми окремо. Зрозуміло, що такі травми будуть значно більш небезпечними для наших пацієнтів через можливість розвитку різноманітних ускладнень. Ну і безпосередньо по причинах поділяємо від дії травмуючого фактору, тобто що призвело до травми. Чи це вогнепальні травми, які будуть однозначно важкими, чи це є падіння на прямий предмет, чи це є травма внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, наприклад, удар об кермо тощо. Всі ці травми будуть мати певні свої нюанси, певні свої особливості, які нам не обов'язково глибоко знати. Найлегшою травмою грудної клітки є забій органів грудної клітки. Це затри-, закрита травма грудної клітки, що характеризується переростягом м'язів і формуванням так званої внутрішньої гематоми. Тобто ми маємо крововилив десь між м'язами грудної клітки, який буде стискати м'язи, який може стискати судинні пучки, нервові пучки, чим призводити до тої чи іншої клінічної картини даного захворювання. Завжди забій є діагнозом виключенням, те, що приведено на слайді. Що це означає? Це означає то, що якщо поступив хворий з травмою грудної клітки, в першу чергу ми повинні обстежити і виключити більш серйозні причини. Якщо ми зробили рентген чи там комп'ютерну томографійку, переконалися, що з цим хворим все в порядку, нема ні переломів, ні пневмотораксу, ні якихось ушкоджень легень, тощо, серця. В такому випадку ми спокійно можемо сказати, це забій, і він потребує певного консервативного лікування. Обов'язкове проведення, власне, більш детальної діагностики у, у таких хворих, не з метою діагностики самого забою. І так зрозуміло, що якщо у людини є травма грудної клітки, вона відчуває біль, наприклад, у грудній клітці. Цілком зрозуміло, що тут є явище забою е, грудної клітки. Нам важливо те, що я казав, виключити інші причини, які можуть бути потенційно небезпечними для, для, для наших хворих, потенційно загрожувати їхньому життю. Симптоми типові – це є біль в ділянці ураження. Тобто, банально кажучи, під час збору анамнезу ми запитуємо, а куди, в яку ділянку була травма? Е, хворий сам покаже, мене болить ось тут, мене болить ось там. Е, гематома може бути, тобто синячок в ділянці ураження, інколи він може бути доволі таки масивним, займати поверхню половини і навіть більше грудної клітки. Розмір синяка абсолютно не корелює з станом потерпілого. Тобто може бути пацієнт з множинними переломами ребер, в якого немає синяка, і може бути пацієнт, в якого на рентгені все спокійно, все добре, а на грудній клітці під час візуального огляду ми бачимо великий синяк. Ну, на розмір синяка ми не звертаємо типової якоїсь прицільної уваги. Та загальний стан потерпілого. Хворий не задихається, хворий не синіє, хворий не стогне від болю надто сильно, якось не турбують його болісні відчуття. Це буде якраз приводом встановити такий діагноз забою грудної клітки.
В плані лікування холод на місце ураження – це попередить утворення такого косметичної і медичної проблеми, як синячок, як гематома. Ну і, відповідно, при потребі ми можемо застосувати знеболюючі. Знеболюючі як місцеві у вигляді мазів, гелів, пластирів тощо. Їх на ринку зараз є дуже і дуже багато. Типовим знеболюючим для хворих із забоєм м'яких тканин, власне, і грудної клітки в тому числі, є мазь п'ятипроцентна з диклофенаком, або індометацинова мазь, або мазь з німесулідом. Продаються під торговими назвами там Диклакгель, Долобене, Німід і так далі. Їх є зараз дуже і дуже багато. По ефективності плюс-мінус однаково. Ступінь знеболення, звичайно, що невеликі, невеликі больові відчуття така мазь забере, значно якісь глибші ураження цього буде недостатньо. Якщо мазями, гелями, пластирями ми не досягаємо потрібного ступеня знеболення, приєднуємо, відповідно, якісь знеболюючі, які вживає хворий всередину. Правило, в таблетованій формі, коротеньким курсом. Цього достатньо для того, щоб ліквідувати явище болю і запального процесу. Перелом ребер, тут вже важче, це пошкодження цілісності ребер, що виникає при прямій травмі або стисненні грудної клітки. Дуже часто буває, власне, у хворих, яких дістають з-під завалів, наприклад, під час руйнування будинку. При множинних переломах можуть утворюватись ділянки, в яких виявляють парадоксальні рухи. Тобто десь поломилося ребро на двох плоскостях, і, відповідно, ця частинка, яка не є фіксована, вона виконує рух паралельно під час вдиху та видиху. Це дуже помітно, дуже такий яскравий клінічний синдром. Симптоми, в принципі, такі самі, як і при забою, але будуть, як правило, важчими. Гострий біль, що посилюється при кашлі, диханні, рухах, гематома, тобто синячок над ділянкою ураження, відчуття кісткового дефекту. Діагностика дуже проста: рентген, рентгенографія органів грудної клітки, яка тут є дуже важливою, робиться у двох проекціях – прямій та боковій. Ось тут ми бачимо ділянку, де є перелом ребра, ми бачимо порушення її цілісності. В складних діагностичних випадках можна розвернути, зробити рентген з боку грудної клітки. Як правило, цього є достатньо для діагностики переважної більшості переломів ребер. Інколи в рідкісних випадках, коли ми ще підозрюємо, наприклад, ушкодження хребта, доцільно зробити комп'ютерну томографію.
Ем, як правило, знову ж таки, доволі таки просто ставиться цей діагноз за допомогою звичайного старого доброго е, рентгенівського дослідження. Невеликі переломи ребер, як правило, без зміщення, що дуже важливо, тобто кісткові відламки не змістилися, вони є, просто є ділянка перелому, але кісткові відламки одна прилягає до другої. Мають здатність до самозрощення. Лікування в таких випадках є консервативне, знеболюючі, можливо, якісь бинтування грудної клітки, щоб обмежити больові відчуття. Інколи застосовують корсети, які стягують грудну клітку, не дають відламочкам рухатись одним між одним. Якщо є зміщення, варто застосувати хірургічне лікування, змістити назад відломану ділянку ребра і зафіксувати її якоюсь металевою конструкцією, металевою пластинкою чи металевими різноманітними шурупами для того, щоб під час дихання ці відламки не гуляли і собі спокійно зрослись. З деякий час ці металеві конструкції виділяють, видаляються і, як правило, хворий є, е, вважається видужаним і може буквально після невеликого часу перебування в лікарні, якщо нема ускладнень, якщо нема ускладнень, відправитися додому. Переломи грудини. Переломи грудини виникають внаслідок дії прямої уражаючої сили. Часто ускладнюється травмуванням нижче розташованих анатомічних структур. Що дуже важливо зрозуміти, сам по собі перелом грудини не є якимось важким травматологічним станом. Навіть якщо є якесь зміщення, воно доволі таки легко коригується хірургічно, фіксується металевими конструкціями грудина, грудина собі спокійно зрощується і немає ніяких ускладнень. От ускладнені переломи грудини – це, як правило, великий головний біль для медичного персоналу. Чому? Тому що під грудиною розташовані життєво важливі органи та структури. В першу чергу дихальні шляхи, трахея та частково бронхи. Запросто можуть уражатися з розвитком дихальної недостатності. В другу чергу це є стравохід, відповідно з порушенням харчування для такого хворого. І безпосередньо органи серцево-судинної системи, магістральні судини та саме серце. Власне, в таких випадках, коли є ураження серця, історія є зовсім інша. Хворого негайно госпіталізовують, коротко обстежують, кладуть на операційний стіл і стараються максимально ушити усі травмовані ділянки та провести відповідне лікування. Якщо перелом грудини не ускладнений, лікування теж просте. Без зміщення, просто хворому туго забинтовуємо грудну клітку або застосовуємо спеціальні корсети, фіксуючі. Якщо є якесь зміщення, варто зробити хірургічну репозицію, тобто відновити цілісність уламків, зафіксувати їх металоконструкціями через, там, грубо кажучи, півроку вийняти ці конструкції, і загалом хворий є здоровий. У відновлюваному періоді призначити там відповідно якісь знеболюючі, розсмоктуючі мазі, можливо, якісь фізіотерапевтичні процедури з метою корекції дихальної недостатності, корекції болю, корекції обмеження рухомості грудної клітки тощо. Діагностика максимально проста, рентген. І тут, бачите, на другому знимочку є чітко видно металева конструкція, яка фіксує уламочки грудини. Так собі спокійно ця грудина зрощується за півроку, як правило, у старших трішки довше. До дев'яти місяців ця металева конструкція під місцевим знечуленням, як правило, видаляється, і на тому закінчується історія безпосередньо з переломом грудини. Власне, якщо ребра або грудина, відламки уражають якусь ділянку тіла життєво важливу, наприклад, плевральну порожнину, там, тобто наші легені, вони не фіксовані до грудної клітки, вони рухаються. І рухаються вони завдяки тоненькій полосочці, тоненьким двом полосочкам плевральної порожнини, які дають легені ковзати у грудній клітці, при вдиху розправлятися і при видиху, відповідно, стискатися. Ця плевральна порожнина може уражатися, там є негативний тиск, відповідно, туди може потрапляти повітря. Якщо туди потрапило повітря, це повітря буде відтискати легеню, її зменшувати у розмірах, відповідно, така легеня ефективно дихати не зможе. Такий стан називається пневмотораксом. Проблематиці пневмотораксу і уражень плеври гострих хірургічних у нас буде присвячене окреме заняття, але загальну характеристику дамо зараз. Це потрапляння повітря в плевральну порожнину зі стисненням легені. По-медичному це називається колабація легені. Зрозуміло, що ця стиснута легеня дихати аж ніяк нормально не може. Може бути частковим, субтотальним, тотальним, визначається за допомогою рентгену, відкритим, закритим і клапаном. Відкритим – це тоді, коли є відкрита рана і в плевральну порожнину постійно потрапляє повітря. Закритий – це коли потрапила якась частина повітря і назад воно вийти не може. І клапаний – це коли є рана, яка впускає повітря, але його не випускає, і легеня пропорційно постійно все більше і більше відтискається, стискається.
Найчастішою причиною пневмоторакса стають відкриті ураження грудної клітки, але можливе потрапляння із внутрішніх органів, з бронхів, наприклад, який уражений якимось гнійним процесом, важкий затяжний бронхіт, хронічне обструктивне захворювання легень, були, тобто кисти безпосередньо легень, всі вони містять повітря, і при ураженні стінці теж може це повітря проникнути в плевральну порожнину. Симптоми: задишка, ціаноз, посиніння, так? Ураження допоміжної участь допоміжної мускулатури в акті дихання, тобто втягуються міжреберні проміжки. Хворий починає займати ортопное, тобто сидяче положення. Хворого роздуваються крила носа. Це все є участь допоміжної мускулатури в акті дихання. Як правило, це абсолютно видно. Щодо діагностики, вона також є достатньо простою. Це є рентгенографія, доступний простий метод. Ось видно, що сюди в плевральну порожнину потрапило повітря, яке відтиснуло легеню доверху. Зрозуміло, що, що дихати пацієнту ось такою частинкою легені великою, що дихати повною легенею, для прикладу, сусідня легеня здорова, є велика і велика різниця. В складних випадках можна застосувати комп'ютерну томографію. Зараз на сьогоднішній день можна провести У З Д легень, яке також доволі таки чутливо виявляє пневмоторакс. Метод мобільний, метод переносний. Єдине, що на сьогоднішній день мало спеціалістів володіють методикою проведення У З Д легень, але, в принципі, пандемія ковід дев'ятнадцять багато чого навчила, тому на сьогоднішній день вже на приймальних відділеннях багатьох лікарень можна провести У З Д легень і встановити причину навіть без рентгену. Це є, як правило, швидше, це не несе променевого навантаження на пацієнта. Лікування при відкритому пневмотораксі оклюзійна пов'язка, при клапанному перевести у відкритий пневмоторакс, при закритому необхідно випустити повітря, здійснити плевральну пункцію, тобто взяти тоненьку голочку спеціальну для пункції плевральної порожнини, або, як в нас звикли, голкою від шприца двадцятки, проткнути грудну клітку в другому міжребер'ї, випустити повітря, забрати голочку, накласти пов'язочку.
При задишці доцільно розпочати кисневу терапію з допомогою кисневого концентратора чи, як правило, потокового кисню. В мінімальній кількості випадків доводиться переводити хворих на Ш В Л. Антибіотикотерапія для попередження інфікування плеври, для попередження розвитку гнійних ускладнень гнійного плевриту, який доволі таки є частим ускладненням і важко лікується. Активне дренування, якщо одразу під час пункції не змогли видалити все повітря, і в рідкісних випадках або за наявності великих дефектів, супутніх переломів ребер, супутнього ураження, наприклад, бронхів, грудини, органів середостіння, тобто серця, магістральних судин, звичайно, що переходять до відкритого оперативного втручання торакотомії і ушивання усіх наявних дефектів. Ну і наостанок найважливіший слайд нашої лекції – це є тактика надання допомоги. Бачите, що є хворий, є хворий з травмою грудної клітки. Перше, що ми повинні переконатися, чи він в свідомості, чи він дихає, чи є серцебиття. Друге, що ми повинні переконатися, чи немає ознак дихальної недостатності, чи не задихається такий хворий. Провіряється дуже просто, з допомогою тих симптомів, які ви бачите на слайді: задишка, участь додаткової мускулатури в акті дихання, ціаноз, падіння сатурації. Міряється дуже просто за допомогою пульсоксиметра, теж цим методом доволі таки цікавим познайомились під час пандемії ковід, зараз застосовуємо доволі таки широко. В лікарні обов'язково рентген, встановити причину, чи немає якихось супутніх уражень. Оксигенотерапія, дати кисень при можливості, якщо є переносна якась апаратура, оклюзійна пов'язка, плевральна пункція, ну і, звичайно, що при значній задишці або зупинці дихання не, невідкладно розпочати штучну вентиляцію легень мішком амбу чи іншими підручними засобами. При потребі, звісно, що таких пацієнтів необхідно знеболити, тому що під час дихання, а дихаємо ми постійно, кісткові відламки постійно щось травмують, десь зміщуються, і тому такі хворі на догоспітальному етапі однозначно потребують адекватного знеболення. Як правило, туге бинтування грудної клітки, як правило, укладання хворого на уражену частину, щоб вона менше рухалася, і застосування нестероїдних протизапальних засобів, того самого анальгіну чи одноразової дози мелоксикаму, абсолютно спокійно задовольняють потреби хворого і його можна спокійно транспортувати в стаціонар. Як завжди, зробіть коротенький конспект лекції. Надіюсь, вона вам була цікавою. При потребі перегляньте лекцію ще раз. На цьому прощаюсь. До побачення.